Державний професійно-технічний навчальний заклад Білоцерківське вище професійне училище будівництва та сервісу презентує обласний проєкт «Професії майбутнього. Коли закінчиться війна. Професія няні від традицій до інновацій». У великому саду цвіло безліч квітів. Кожна з них була унікальна, з власним характером та особливими потребами. Садівник щодня дбайливо доглядав за кожною квіткою, поливав, розпушував землю, захищав від шкідників. Садівник завжди говорив: якщо я буду старанно дбати про квіти, тоді вони будуть цвісти все краще і краще. А для мене їх цвітіння – це таке диво, яке нагадує нам про красу життя і нескінченні можливості природи. Дійсно, добрі справи – це те насіння, яке ми висаджуємо в серця інших людей, щоб з часом із нього виросли барвисті квіти. Кожен із нас – це маленьке зернятко, яке може вирости у розкішну квітку. Ця притча нагадує нам про професію няні, яка на кожному етапі розвитку людства залишається актуальною. Саме няня, залежно від умов, бере на себе це важливе завдання. Так само, як і садівник із притчі, вона дбає про кожну дитину, допомагаючи їй розвиватися, пізнавати світ та розкривати свої таланти. Від традиційної ролі оповідачки народних казок до сучасної ролі педагога, психолога та помічника з розвитку дитини. Цей шлях еволюції няні є об'єктом дослідження у проєкті «Професія няні. Від традицій до інновацій». У проєкті йдеться про аналіз сучасних тенденцій у професії няні. Учасники проєкту дослідили, як змінювалися ролі та обов'язки нянь з часом, які нові виклики постають перед сучасними фахівцями і як технології впливають на їхню роботу. Мета дослідження – визначити необхідні знання, уміння та особисті якості для успішної роботи няні, а також розробити рекомендації для підвищення професійного рівня фахівців у цій послузі. Актуальність теми обумовлена зростаючою зайнятістю батьків, бажанням забезпечити всебічний розвиток дитини та індивідуальний підхід до її виховання. Дослідження дозволяє зрозуміти сучасні вимоги до професії няні, сприяти підвищенню її престижу та розробці ефективних програм навчання. У першому теоретичному розділі проєкту дослідили еволюцію ролі няні від середньовіччя до сучасності, сучасні тенденції, не оминули й психолого-педагогічні аспекти взаємодії няні та дитини, а також домедичні аспекти догляду за дитиною.
Переконались, що догляд за дитиною – це комплексне завдання, яке вимагає постійного навчання, самоосвіти та самовдосконалення. Знання основ першої домедичної допомоги, здорового харчування та гігієни – це необхідний мінімум для кожного, хто доглядає за дитиною. У другому, практичному розділі проєкту провели анкетування батьків щодо визначення їхніх очікувань від роботи няні, критерії відбору кандидатів на цю послугу. Відвідали Білоцерківський міськрайонний центр зайнятості, з'ясували попит на ринку праці, вимоги роботодавців професії няні. Розробили моделі комплексної няні, розробили раціональне меню для дітей. Уявіть собі, що анкета для батьків – це не просто збір даних, а ніби маленьке вікно у світ кожної родини. Через відповіді батьків ми зазирнули в їхні серця, дізналися про їхні мрії та турботи щодо своїх дітей. Це як відверта розмова, тільки на папері. Ознайомившись з відповідями анкет, відчули, що кожна сім'я – це унікальний світ з власними пріоритетами. Одні батьки хочуть, щоб їхня дитина розвивалась всебічно, інші – щоб вона була щасливою і впевненою в собі. Деякі батьки шукають допомоги, щоб встигати все, а інші просто хочуть, щоб їхній малюк був у безпеці. Завдяки моніторинговому дослідженню ми зрозуміли, що найважливіше для батьків – це професіоналізм няні, її досвід та любов до дітей. Вони хочуть, щоб їхня дитина була в добрих руках, щоб з нею займалися розвиваючими іграми, щоб її навчали чогось нового. Наступним етапом було відвідування учасниками проєкту Білоцерківського міськрайонного центру зайнятості. Поспілкувавшись зі спеціалістом, з'ясували, що попит на нянь дуже великий, особливо в містах. Роботодавці шукають не просто людей, які можуть нагодувати дитину, а справжніх професіоналів, які знають, як розвивати малюка, як бавитись з ним, заспокоїти його, коли він плаче, і як зробити його день цікавим. Під час розмови з працівником центру зайнятості ми зрозуміли, що професія няні – це не просто робота, а покликання. Це можливість огорнути дитину любов'ю та турботою, допомогти їй розвиватися і зростати. Але щоб досягти успіху в цій справі, потрібно постійно вдосконалюватися, відвідувати курси та тренінги. Візит до Білоцерківського міськрайонного центру зайнятості допоміг нам розробити модель кваліфікованої няні.
Під час розмови з працівником центру зайнятості ми зрозуміли, що професія няні – це не просто робота, а покликання. Це можливість огорнути дитину любов'ю та турботою, допомогти їй розвиватися і зростати. Але щоб досягти успіху в цій справі, потрібно постійно вдосконалюватися, відвідувати курси та тренінги. Візит до Білоцерківського міськрайонного центру зайнятості допоміг нам розробити модель кваліфікованої няні. Вважаємо, що няня повинна мати певні педагогічні, психологічні та медичні знання, навички щодо догляду за дитиною, уміння вести домашнє господарство. Важливо, щоб няня мала такі особисті якості: любов до дітей, терпіння, відповідальність, комунікабельність та креативність. Отже, модель кваліфікованої няні – це узагальнений образ ідеального кандидата на цю роль, який включає в себе не лише любов до дітей, а й широкий спектр професійних якостей та навичок. Така модель допомагає батькам орієнтуватися при виборі няні та розуміти, які саме якості є важливими для забезпечення якісного догляду за дитиною. Зазначимо, що однією з важливих навичок няні є приготування дитячої їжі. Правильне харчування забезпечує збалансований розвиток організму, зміцнює імунітет та формує здорові харчові звички на все життя. Створення збалансованого меню для дитини – це не просто вибір продуктів, а ціла наука, що враховує вік, рівень активності, індивідуальні особливості організму та смакові вподобання дитини. Наше дослідження у проєкті «Професія няні від традицій до інновацій» дозволило з'ясувати, що сучасна няня – це не просто людина, яка доглядає за дитиною, а справжній фахівець, який відіграє важливу роль у формуванні особистості дитини. Вона має не лише забезпечувати фізичний комфорт малюка, а й сприяти його інтелектуальному, емоційному та соціальному розвитку. Завдяки поєднанню традиційних цінностей та сучасних інновацій, няні відіграють основну роль у вихованні майбутнього покоління. Інвестуючи в розвиток професії няні, ми інвестуємо в майбутнє наших дітей. Цей проєкт є лише початком дослідження такої важливої та багатогранної теми, як професія няні. Ми сподіваємось, що наші результати стануть цінним внеском у розвиток цієї послуги.